Бо Великдень то є світле свято, і мусить бути і в нас надія на краще. Маємо дітей, будемо мати внуків, і сподіваємося, що має бути так, як історія каже, як книжка пише.
Ви знаєте, до цього свята в контексті теперішніх подій хотілося би підійти з якомога більшою духовністю. Тому що, безумовно, події в країні, вони завжди впливають на людину, але духовність, вона передусім. І тут мені би хотілося згадати слова блаженнішого Августина: в головному єдність, в другорядному свобода, а в усьому любов.
З хорошими думками, оптимістичними, все буде чики-пики.
Дякую.
Алілуя.
З вірою, що в нашій країні буде все нормально, війни не буде.
Чекаємо, ми ж частково військово зобов'язані, так хочеться, щоб на свята були вдома, щоб все було добре, і російський народ, і наш український народ жили добре, щоб все було добре у нас.